Сьогодні ми подивимося стрічку американського кінорежисера Стівена Спілберга «Імперія Сонця». Картину, події якої розгортаються за часів Другої світової війни. 1941 року японська армія Червоного Сонця окупувала більшу частину Китаю. Британську колонію в Шанхаї було інтерновано. 11-річного сина британського дипломата розлучають із родиною. Він потрапляє до табору для військовополонених. Потрапляє до іншого світу, в якому доводиться забути про дитячі ігри та мрії. І доводиться навчитися жорстокій дорослій науці виживання. «Імперію Сонця» створено на основі реальної біографії. І це нетиповий Стівен Спілберг. Не дивно, що американські глядачі зустріли стрічку стримано. Зазвичай успішний фінансово режисер витратив на виробництво 30 мільйонів, а в американському прокаті зібрав всього-навсього 10. Американські кінокритики з одного боку говорили, що Спілберг емоційно дистанціювався від маленького героя. З іншого ж боку, дорікали за нібито сльозливий фінал стрічки. Навряд чи можна із цим погодитись. Можливо, землякам режисера не вистачило мотивації для правдивого переживання цього дивовижного кінотвору. Адже це історія британського хлопчика десь у японському концтаборі в Китаї, де не було американців.
Хто переможе у війні, батьку?
Звісно, ми.
Кінострічка «Імперія Сонця» цікава не лише тим, як показано війну. А війна тут постає суворим випробовуванням для людини, але і певними варіаціями найголовніших тем кінорежисера Спілберга. І цього разу головним героєм фільму є хлопчик. Відірваний від родини, він намагається вижити в умовах японської окупації. І, як завжди у Спілберга, з'являється людина, яка замінює йому втрачену родину, власне, батька.
Я на все готовий. Візьми мене з собою.
Якщо уважніше придивитися до тем, мотивів та колізій фільму Стівена Спілберга «Імперія Сонця», то неважко помітити, що в ньому відбилися улюблені ідеї цього режисера. А саме ідеї про зіткнення реальності і мрії, про зіткнення дійсного та уявного. А коли абстрагуватися від реальних історичних подій, то Імперію Сонця можна сприйняти за певну космічну цивілізацію, так само далеко від Землі, як східна цивілізація і культура далекі від західної. Отже, «Імперія Сонця» – це ніби не така казкова і не така сентиментальна версія знаменитого фільму Стівена Спілберга «Іншопланетянин».
З іншого ж боку, це ніби драматичніший і жорсткіший варіант ще одного фільму Спілберга про спілкування із позаземними цивілізаціями «Близькі контакти третього роду». «Імперію сонця» було номіновано одразу на 6 Оскарів. Але американські кіноакадеміки залишилися сліпими послідовно за американськими кіноглядачами та американськими кінокритиками. Голлівудська кіноімперія проігнорувала «Імперію сонця». Цю правдиво глибоку і візуально вишукану картину. «Імперія сонця» Стівена Спілберга в пам'ять про страшну війну і її жертви. Сьогодні в «Аргументі кіно». Кінематографічної ночі.